Як не день, то свята, що не машина, то Q п'ять. Я дуже радий, що у нас на майданчику AutoPOINT шикарний вибір автомобілів такого преміум сегменту. Саме Audi Q п'ять. У нас ще одна приїхала в шикарному стані, як завжди, мінімальні пошкодження, Америка, але саме цей варіант прекрасно підготовлений. Це чорний колір, дві тисячі тринадцятий чистий рік випуску. Прекрасно підготовлена, наполірована так, що видно своє відображення. Аж по кузову я перевіряв лакофарбове покриття, отак от проводиш по кузову, вона ніби, ніби вскрита чим-то, може керамікою, може воском, але ну виглядає просто бомбезно. Що я хочу сказати? Поставлена нова гума. Нова гума, дивіться. двадцять п'ятий рік випуску. Це все сезонка, нова гума. В прекрасному стані легкосплавні диски, дев'ятнадцятий розмір. Щоб ви розуміли, нова гума тринадцять тисяч гривень було витрачено для того, щоб ти, мій любий друже, купив машину і про це не думав. Воно прекрасно буде відчувати себе взимку, тримати дорогу, а плюс до всього це у нас кватро, прекрасний повний привід, і ти будеш відчувати себе безпечно в дорозі. Безключовий доступ, чорний колір, поміняні попередку салінблоки були, все працює, ось все працює, парктроніки, камера заднього огляду, е- що, електропривід кришки багажника, на місці туточки у нас все є. Дивіться, такий прекрасний органайзер. В машині майже двісті тисяч, без тисячі, якщо в цифрах, то без п'ятисот кілометрів, двісті тисяч, сто дев'яносто дев'ять з половиною тисяч кілометрів, але виглядає все класно. Приємно пахне в багажнику, пластмаса вся ціла, нічого не подерто, е, докаточка на місці, тут по тайничку у нас також домкратик імеється з інструментами. Тобто все як должно бути в хазяйському автомобілі. Хоча власника в Україні ще на даний автомобіль немає, ти можеш стати першим. Йдемо далі дивитися. За ціною п'ятнадцять з половиною тисяч доларів і ти отримуєш собі шкіряний класний салон, підтримуючи отакі підколінця штучки. Електрорегулювання як водія, так і пасажира, і плюс до всього є пам'ять для двох водіїв, повний електропакет склопідіймачів, прекрасні накладки на дверні карти, центральний замочок, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо з підкермовими пелюстками. Дивись, без усіляких помилок по, по витраті палива. Що там у нас? Кажуть двадцять тридцять, як бачите, що цифри показують зовсім інакше, можна їхати доволі економно. На автоматі запуск кнопки, електроручник, максимальна мультимедіа, можна встановити сім-карти і дві сі ді-карти для навігації, прошити на зрозумілу мову можна, підігріви, клімати, камера заднього огляду, все в автомобілі функціонує. Нажимаємо на кар, дивимося. Можна вибрати що? Е, так. Коротше, всякі налаштування можна для себе зробити. Drive Assist. Тут у нас е, попередження про вихід з обмеження швидкості. Ну, коротше, якщо порушимо швидкість. Е, датчик дощу і допомога при парковці. Тобто налаштовуємо собі, е, налаштовуємо парктроніки. Я сьогодні сидів, балувався е, ось е, з такою штукою, як налаштування частоти парктроніка. Певні мелодії можна.
Коротше, цікавий автомобіль в будь-якому випадку. Мені подобається салон. Він гарний, він приємний на дотик. Тут все є прекрасно. Панорама, люк відкривається. Дивіться, підтонована панорама. Люк закривається. Люк закривається, кажу. Не розумію щось. А так. Ось, будь ласка, шторочка закривається. Поїхала. Коротше, дуже-дуже багато всяких приколюшок, тому що комплектація тут практично максимальна. Друзі, ціна п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Допомагаємо з оформленням, документи усі підготуємо, і ви будете першим власником в Україні на даний автомобіль. І, до речі, приємним бонусом буде куплений Carfax по поводу всієї історії автомобіля. Якщо кому цікаво, звертайтеся.